Загалом цьогоріч у столиці запрацюють дві новенькі школи та п'ять дитячих садочків. Серед них і відреконструйований дошкільний заклад номер 423 на вулиці Дегтярівській, який понад 20 років не використовували за призначенням. Коли ж туди завітає малеча, дізнавались наші журналісти.
Садочку на Дегтярівській вже зводять третій поверх, а до початку серпня будівля матиме і новенький дах. На будмайданчику не зволікають, адже цієї осені заклад має прийняти 170 дітлахів. Майже 20 років тут не галасувала малеча. Збудований ще у 60-х роках садочок останнім часом стояв пусткою. До того приміщення займала районна санепідемслужба. Але з кінця травня тут вирує робота.
Підсилена конструкція старої будівлі. Розвалено те, що не могло виконувати далі своїх фізично функцій. Розвалено, побудована нова прибудова з підвалом для інженерних комунікацій.
Стіни виженуть до кінця місяця, згодом з'явиться і дах. Дитсадок після реконструкції, обіцяють будівельники, стане й енергоефективним. Тут утеплять фасад, встановлять сучасні склопакети та освітлення. І це ще не все.
Буде зроблено індивідуальний тепловий пункт з функцією регулювання в залежності від зовнішньої температури. Він буде автоматично регулювати теплоносій.
Навколо сучасного закладу облаштують й сучасну інфраструктуру, а територію озеленять. Від дитячих очей приховають й оці непривабливі пейзажі за парканом.
Это получается зона с той стороны, где у нас будут теневые навесы.
Будет глухой забор.
У нас здесь будет глухой забор, мы закроемся.
Где?
Ну, вот задняя часть.
Вот за этой частью.
То есть будут теневые навесы.
Я, честно, честно говоря, оно так рвет вот эту всю
И вот а это
Рвет, да.
промзона. А есть возможность у нас поставить щиты, высокие щиты, раскрасить?
Тож тільки після того, як на території наведуть красу, заклад прийме своїх перших відвідувачів, але записатись до 423-го садочка уже можливо. Після реконструкції, яку планують завершити в жовтні, сюди наберуть 170 дітлахів.
В цьому мікрорайоні наповнюваність в найближчих дошкільних навчальних закладах на 100 місць 123 дитини. Тому тут вкрай необхідний був дошкільний навчальний заклад. Ми відкрили 7 липня електронну чергу, батьки можуть інтернетом вже реєструватись.
Загалом в електронній черзі Шевченківського району більш ніж 1500 дошкільнят. Міська статистика ще сумніша.
В городе Киеве 12 тысяч детей стоят на очереди в детские садики. Наша ключевая задача через 3, максимум 4 года, чтобы очередь в детские садики исчезла. Мы в два раза увеличили финансирование образования, понимая то, что очень важно инвестировать. Это самые важные инвестиции, которые мы можем сделать, инвестиции в наших детей.
Загалом цьогоріч в Києві з'явиться ще 5 дитсадочків та 2 нові школи. Наталія Біловол, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».